Якщо зараз я вам скажу, що є певний принцип, певний закон цього всесвіту, усвідомлюючи який досягнення будь-якої мрії, будь-якої цілі стає більш якіснішим, швидшим та легшим, то я думаю, що багато хто з вас скаже: Катрусь, ну, come on, такого просто не може бути. Такого принципу не існує, особливо, коли йдеться мова про якесь велике досягнення великої мрії. Там треба довго, дисципліновано працювати роками, щоб досягнути своїх бажаних результатів. Не згодна. І зараз я вам розкажу, в чому секрет легкого досягнення будь-якої мрії. Поїхали! Е, так, я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт, та я прихильниця духовного розвитку, бо, на мій погляд, саме поєднання знань в оцих трьох сферах, вони дають такий супер результат для того, щоб жити якомога класне життя. А тепер до теми. Як багато, та кожен з нас, кожен, навіть я, та ті, хто зараз дивляться це відео, ну у кожного з вас є певна мрія, певна ціль, певне, ви, ви хочете чогось досягти, ви хочете там в відносинах, наприклад, знайти партнера, чи покращити відносини ті, які зараз є, чи якось розширити свою кар'єру, ви хочете заробити більше грошей, хочете підняти якийсь проєкт, чи ви хочете позбутися, наприклад, там, ну, зайвої ваги, чи там невпевненості, чи ще будь. Ну, в нас бажань завжди багато, і завжди, якщо, ну, якщо так проаналізувати, то у нас є ці бажання всередині нас, вони, вони стоять так по пріоритетах. Ось є там така сама велика мрія, що зараз найактуальніше, наприклад, реалізація, так? Чи там збільшення своїх фінансів. І є там, які на другому, на третьому місці. Отже, ми всі сповнені з вами ось цими бажаннями, цим, цими мріями та е, цілами. І багато хто з нас навіть щось робить для того, щоб ця мрія, вона здійснилася, щоб дійти до цілі, яку ми собі там напридумали. І у багатьох з нас щось ніяк не виходить. І я знаю стільки прикладів, де я сама була ще нещодавно таким прикладом, що ну, просто в якийсь момент вже покидають сили. І здається, боже мій, ну я ж така талановита, я ж стільки всього знаю, я стільки всього тут і читаю, і взагалі і працюю. Ну чому ж якось е, не збільшуються е, результат моєї роботи, чи результат моїх талантів. Ну, що я роблю не так? В чому, в чому проблема? Чи в мені проблема? Ні, проблема не в вас. І давайте взагалі слово «проблема» <laughs> ми збираємо, мислимо позитивно, фокусуємо наш мозок та нашу увагу на позитивних речах і словах особливо. Бо кожне слово, воно несе в собі свою енергію. У нас не проблеми, у нас нюанси. І ось кожен з нас хоче ось досягти цієї мрії, цієї цілі. І не вдається. І до психолога ходимо, і медитуємо, і книжки читаємо, і що тільки там, ну, як, як завгодно, працюємо над собою усіма способами, доступними нам, та ті, які ми знаємо, що ось, ну, всі так роблять, і я так роблю. Але є певний секрет в тому, як пришвидшити результат. І пришвидшити не просто, що ось зараз він трапиться, і якось, ну, там, це буде тяжко, чи якийсь він буде не такий, там, з побічними ефектами, а він трапиться ще й найкращим для вас чином. Для цього треба зрозуміти ось що. Ви – це ємкість, ви енергоємкість. І ваше життя зараз сповнено рівно ось тими речами, тими подіями, тими людьми і все таке, які зараз ваша ємкість може потягнути. То що ж робити тоді? Дивіться, крок перший, те, що ви повинні зробити, це усвідомити, а куди ви витрачаєте ту енергію, яка б могла б бути направленою на реалізацію вашої цілі, вашої мрії. В будь-якій сфері. Це здоров'я, відносини, гроші, все, що завгодно, будь-яка ціль, вона може бути реалізована, але зараз на обслуговування цієї мрії в вашій ємкості просто нема енергії, нема ресурсу. Вона кудись йде, ця енергія. І тому крок перший. Усвідомте, на що зараз йде енергія. Куди ви, як ви проводите кожен ваш день, куди витрачається ваша енергія ментальна, Про що ви найчастіше кожного дня думаєте? Куди витрачається ваша енергія психоемоціональна? Про що зараз, можливо, болить ваша душа? Можливо, дуже багато енергії у вас йде на проживання горя чи якогось болю, якоїсь травми. І на це теж потрібен час для того, щоб ця рана загоїлася. І, можливо, дуже багато енергії зараз йде на обслуговування ось цього зцілення вашого болю. А також зрозуміти, куди йде ваша тілесна енергія, куди витрачаються ось ваші рухи, де ви рухаєтесь найбільше. Бо, наприклад, якщо ви з цією вашою ємкістю витрачаєте багато енергії на побут, тут там щось помили посуд, тут щось там підмили, тут щось там переклали речі і все таке, і у вас вже так, ну, двадцять відсотків енергії витрачено не на реалізацію вашої мрії, а на, ре-, на обслуговування просто своєї домівки. І тому крок перший – це е, усвідомити і прям зрозуміти, розкласти по полицям всередині себе, куди витрачаєте вашу енергію, куди витрачаєте ваші сили. І якщо ви розумієте, що ну, можна щось там делегувати, щось кудись скинути, можете це зробити. Але насправді і це не обов'язково. І ми зараз приходимо з вами до найприємнішого, до кроку другого. А крок другий заключається в тому, що треба навчитися свою енергоємкість розширювати. Все насправді дуже просто. І реально, ось, ну, це і є та сама магічна таблетка, про яку е, кажуть всі, що її не існує. Та, блін, вона існує, вона дуже насправді легка, хоча і там треба дещо трішки поробити, зараз я вам все розкажу. Дивіться, е, ось ми вже з вами з'ясували, що у вас є певний запас вашої енергії, який зараз обслуговує те, що у вас є. Те, що у вас може бути, воно поруч. Поруч ті люди, які несуть вам можливості, поруч а, всі події, які несуть вам якісь супершанси, фортуну, гроші, відносини і все. Це все поруч, але воно не може зараз попасти в ваше енергетичне поле, бо нема ресурсів, нема енергії обслужити ось те, що ви так прагнете. І ви можете ще сидіти і сто-п'ятсот годин медитувати, і ви можете ще сто-п'ятсот годин витратити на психолог. Я не знецінюю, обов'язково к психологу ходити треба, але не тільки. І для того, щоб розширити свою енергоємкість, Потрібно усвідомити наступне. Вона розширюється енергопрактиками. А енергопрактики – це банальна просто, наприклад, ходьба. Чи, наприклад, це біг, чи, наприклад, це присідання, будь-що. Будь-що, що ви будете робити ось знизу вверх, тобто через ваші ноги, бо наша енергія по нам циркулює саме з землі до неба, знизу вверх. Коли ви почнете розкачувати свою енергію знизу, то ви таким чином потихеньку будете розширювати свою енергоємкість. І ви можете продовжувати витрачати стільки ж часу на побут, на свої травми, на свої болі, з цим розбиратися, витра... ну, можете продовжувати робити все, що ви робите. Але ще, окрім цього, в вашому житті почне вироблятися ось та сама енергія, і коли її стане достатньо, то зразу в ваше поле зайде та сама мрія, яку ви прагнете, заради якої ви цю енергію будете накопичувати, і заради якої цілі ви будете себе розширювати. Давайте ще раз, бо я так, бачите, я трохи збуджена про це розказую. І давайте ще раз такими простими словами з вами підіб'ємо підсумки, що ж робити. В цьому відео тезисно, в наступному відео я, по-перше, вам допоможу з'ясувати, в чому причина, що, що є перепоною для того, щоб зараз при, встрибнути в свій успіх. Я вам допоможу це знайти, цю відповідь через метафоричні карти. І потім я вам ще розкажу про ту енергетичну практику, яку я зараз впровадила в своє життя, і завдяки якої в мене з такою чистотою почали здійснятися мої мрії. Просто ну, це е, дива зараз зі мною коїться просто кожного дня, по декілька разів на день. Тому я ось вся в таких зараз активних енергіях, мене переповнюють емоції, мене переповнюють різні ідеї, але про це я буду розказувати ще пізніше. Тож, підіб'ємо підсумки. Дивіться, ви енергоємкість. Коли ви хочете, щоб ваше поле, ваше життя прийшло щось нове, то, по-перше, якщо є така можливість, почистити старе, це перше. Якщо це неможливо, то все одно зробіть крок другий.
Розширюйте свою енергоємкість. Робіть це через рухи. Але дуже важливо, коли ви рухаєтесь, ви не просто там попри, поприсідали, наприклад, бо ви скажете зараз, та я і так постійно ходжу, я там собаку вигулюю, я в зал ходжу, а я на танці ходжу. Ні, це не працює. Працює, коли ви всього себе, всю свою суть, просто всю, все своє нутро ви присвячуєте розширенню задля досягнення певної цілі. Тобто ви можете собі проговорити, я там зараз там, присідаю п'ятдесят разів, і ви не слухаєте музику, ви ні з ким не спілкуєтесь, ви нічого не дивитесь, а, можливо, там тільки на якусь точку на стіні, щоб ви опинились в моменті тут та тепер. І ви присідаєте і присвячуєте ці присідання розширенню енергії задля досягнення вашої мрії. Присіли раз, я, я розширюю, моя мрія до мене наближається, моя ціль стає для мене можливою, вона стає для мене ще більше, вона стає для мене ще яскравіше і ще легше, і все таке. Тобто ви, чи там ходьба, ви ходите, і кожен ваш крок ви присвячуєте усвідомлено саме розширенню свого енергополя, свого, своєї енергоємкості задля тої цілі, яку ви собі забажали. Спробуйте, це реально працює дуже класно. Я зараз ще впровадила в своє життя усвідомлену ходьбу, чи грушова ходьба, то її по-різному там називають. І ну, я, я про це буду детальніше розказувати, бо цей челендж в мене закінчується через п'ять днів. Я тоді викладу вам результати. Я там навіть такий невеличкий відео щоденник веду, щоб ділитися прямо ось наживу цими емоціями і тими подіями, які в мене просто, ну, я і так вірю у всякі дива, але зараз просто там якісь залишки мого скептицизму, вони зараз просто розвіються, бо я нарешті дуже глибоко усвідомила, усвідомила, що я є енергоємкість, і я зараз можу це розширити. І як тільки я розширяюся, в моє поле одразу входять нові можливості для реалізації моїх талантів, для реалізації мого творчого джерела. І це можливо зробити і вам. Тож, Послухали це, надихнулися, не знецінюйте, хто знецінює, ну, мої співчуття. І прямо сьогодні почніть кожного дня присвячувати свої фізичні рухи, свої через ноги, присвячуйте їх своєму розширенню, своєму збільшенню своєї енергії. У вас стільки талантів, у вас стільки можливостей, Боже, люди, ну давайте вже почнемо це все реалізовувати, давайте будемо нести це в цей світ і нашому народу. І зараз мільйони українців розбросані по всій Європі. Ми будемо нести ось цю нашу міць, ми будемо нести її по всій планеті. Да буде так. До зустрічі!